Що робити, якщо батько дитини не хоче сплачувати аліменти? Які варіанти ваших дій? Ви можете звернутися до виконавців для того, щоб накладати штраф, якщо не сплата аліментів сягає більше одного року поспіль. Ви можете звернутися до нас для того, щоб ми нараховували пеню за несвоєчасну сплату аліментів і фактично подвоїли суму боргу. Ви можете звернутися до виконавця для того, щоб був виклик боржника і, відповідно, притягнення його до адміністративної відповідальності, що може зумовити виправні роботи і, відповідно, отримання вами коштів. Ви можете звернутися до поліції, але це, спойлер, дуже складно, для того, щоб вони притягали його до кримінальної відповідальності за те, що він не виконує рішення суду по сплаті аліментів. Так? Це є окрема санкція, так, не сплата аліментів. І, відповідно, є наступний варіант. Ви можете звернутися до нас, коли ми під ключ будемо робити стягнення, відповідно, аліментів на вашу користь. Це буде і нарахування пені, штрафів, протоколів, інші механізми, всі, які у нас є в доступі. Будемо займатися продажем майна і іншими діями для того, щоб ви отримали аліменти на дитину. Якщо вам потрібна допомога, пишіть, знайте, захищайте свої права.